Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Понад 20 країн бачать Залужного в якості генсека НАТО. Найбільше на цьому наполягає Джонсон. Генерал а зараз проходить обстеження в Лондоні через можливе отруєння тією ж речовиною, що Ющенка. Втім, отруєння було невдалим. Доза незначної, загрози здоров'ю генерала немає взагалі. Інформація приховують повністю. За захист генерала та його обстеження відповідає Джонсон, який дуже здружився з генералом та лобіює його на призначення генсека НАТО. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, що генерал Залужний не дав здати країну 24 лютого 22 року. Не дасть і зараз. Росіяни дуже бояться його і всіляко сприйняли, тому що аби звільнили його. Союзники з генералом, народ з генералом, а Патрушев всіляко намагається на нього вийти. Генерал Залужний, окрім пропозиції стати ревізором, може стати одним із бригадних генералів НАТО та очолити оперативний штаб НАТО, а згодом і саме НАТО. Росіяни розуміють, що для них це означатиме кінець. Екс-очільник зовнішньої розвідки генерал-лейтенант Валерій Кондратюк вважає, що у Кремлі не мають спроможностей на розширення війни у Європі. А якщо Залужний очолить НАТО, то з тим більше. Більше про це він сказав інтерв'ю каналу 1+1, коментуючи інформацію, що російський президент Володимир Путін прийняв рішення розширити агресію і його ціллю можуть стати Молдова і країни Балтії чи Польщі. Путін, якби міг, то пішов би ще далі. Тобто те, що він хоче, і те, що він може, це різні речі. І сьогодні нам треба оцінювати його спроможності з того, як реалізує те, що хоче. Особливо сьогодні ці спроможності обмежені завдяки не лише героїзму наших воїнів, хоча це першочергово, а й підтримці Заходу, сказав Кондратюк. Він підкреслив, що всім треба розуміти, що на сьогодні Путін – це найбільший і найголовніший терорист у світі, і почати полювання особисто на нього і на його близьке оточення. Цього місяця колишній міністр закордонних справ Німеччини Йошка Фішер заявив, що російський диктатор Володимир Путін може напасти на ще одну країну. Як заявив Фішер в інтерв'ю, у полі зору російського президента вже деякий час перебуває Молдова. Країни Балтії активно підтримують Україну після повномасштабного вторгнення РФ. Там неодноразово заявляли про ризик російської агресії щодо Литви, Латвії та Естонії дуже високий. Тому необхідно посилити обороноздатність. Міністр закордонних справ Латвії Кріш'янс Каріньш заявив, що РФ становитиме загрозу всій Європі і у разі звільнення Україною всіх своїх територій. Крім того, президент Молдови Майя Санду заявила, що Росія може спробувати дестабілізувати її країну навесні 2024 року, коли стартують передвиборчі кампанії перед президентськими виборами. Залужного звільнили також через його майбутні плани. Адже військовий аналітик та керівник благодійного фонду «Повернися живим» Тарас Чмут каже, що Валерій Залужний вбачав технологічний прорив озброєння через масове застосування безпілотних технологій на полі бою. Таким чином, Залужний збирався нівелювати російську кількісну перевагу в людях, у техніці та в озброєннях. Колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний мав намір виграти війну проти Росії завдяки Технологічному прориву в озброєнні, не в кількості людей. Він хотів якісно навчити персонал, в той же як Сирський за наказом Банкової постійно поспішав наступати, стоючи наші сили. План Залужного, який призвів до його відставки. Зазначимо, що у листопаді 2023 року тодішній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний в своїй колонці у британському The Economist написав, що війна з Росією переходить на новий етап. Позиційна боротьба зі статичними та виснажливими боями. Це вигідно Росії, оскільки дасть їй можливість відновити та наростити свою військову міць. Писав Залужний. Найбільший ризик позиційної війни на виснаження полягає в тому, що вона може затягнутися на роки та втомити українську державу. Нинішня ситуація на фронті нагадує Першу світову війну. Ми досягли рівня розвитку технологій, який ставить нас у глухий кут. Глибокого та красивого прориву швидше за все не буде. Щоб вийти з глухого кута, потрібен величезний технологічний стрибок. На думку Залужного, для того, щоб уникнути тривалої позиційної війни, Україні потрібно перевага у повітрі, значно покращені можливості радіоелектронної боротьби та протибатарейної боротьби, нові технології розмінування, здатність мобілізувати та навчати більше резервів, сучасне командування та управління, раціоналізація логістики. Після цього одразу пішли чутки про можливу відставку Залужного і конфлікт його з президентом Зеленським, який мав інакший вигляд на перебіг війни. Відтак, 8 лютого Володимир Зеленський звільнив Валерія Залужного і призначив головкомом Олександра Сирського. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.